Зупинка Ф один, Олексіївка. Є чудова пропозиція, комерційна нерухомість. Ідемо переглянемо. Житлове приміщення площею сто п'ятдесят метрів квадратних ідеально підходить для різних видів діяльності. Район Олексіївки, зупинка Ф один, Клочківська, двісті сімдесят шість. Є окремий вхід, прохідне місце. У приміщенні є окремі кімнати, призначені для бухгалтера, директора або адмінперсонала, що забезпечує зручність роботи та організації. Раніше це приміщення використовувалося як аптека та салон краси і має всі необхідні комунікації, включаючи воду, світло, каналізацію, витяжку. Також є окремий вхід, який ідеально підходить для відкриття перукарні або салону краси. Розміщене приміщення на першому поверсі дев'ятиповерхового будинку гарантує високі, високу прохідність та зручність для відвідувачів. Важливо, що поруч із цим приміщенням відсутні аналогічні пропозиції, що робить його особливим та привабливим. Телефонуйте, показ об'єкта за попередньою домовленістю. Чекаю ваших дзвінків.